Перші перемоги наших паралімпійців у Парижі. Збірна України виборола дві срібні та дві бронзові медалі у плаванні. Антон Коль здобув срібло у плаванні на 100 метрів на спині. Ірина Пойда виборола срібну нагороду на дистанції 200 метрів вільним стилем. Анна Гонтар – бронзова призерка у плаванні на 50 метрів вільним стилем. І Олександр Комаров має бронзову медаль у плаванні на 200 метрів вільним стилем. Першу медаль на Паралімпійських іграх 2024 Україні приніс плавець Антон Коль. Він здобув срібло у плаванні на дистанції 100 метрів на спині у класі С1. Для Антона Паралімпіада 2024 стала третьою у його кар'єрі. Українець дебютував на Паралімпійських іграх у Ріо 2016, де став дворазовим бронзовим призером, посів третє місце у плаванні на дистанціях 50 та 100 метрів на спині. А у Токіо 2020 він покращив результат в обох дисциплінах, виборов дві срібні медалі. На цьогорічній Паралімпіаді 34-річний Коль відібрався до фіналу автоматично і був один із семи спортсменів, що боролися за медалі цього класу у цій дистанції. У фіналі Коль майже всю дистанцію плив на третьому місці, поступаючись італійцю Франческо Бетелі. Однак на останніх 20 метрах дистанції він випередив суперника та став срібним призером змагань. Своїми емоціями від цьогорічної нагороди Антон поділився із журналістами Суспільного спорту.
Медаль для мене є чимось особливим. Кожна медаль, будь то Паралімпіада, будь то будь-який чемпіонат, я завжди до того готуюся сповна і віддаюся цілком і повністю. Бо я люблю ту свою справу, люблю те, що я роблю.
Українська плавчиня Ірина Пойда цьогоріч дебютувала на Паралімпіаді, виборовши срібло на дистанції 200 метрів вільним стилем у класі С5. 26-річна спортсменка першу частину дистанції пропливла у статусі лідерки, але у підсумку таки поступилась паралімпійській чемпіонці Токіо 2020 на дистанції 100 метрів та срібній призерці на 200 метрів Тулі Кірнії.
Трошки шок. <laughs> Я ще не зрозуміла, що відбулося. <laughs> Мені треба трошки це <laughs> осмислити. Ну, все. <laughs> Це всі мої враження.
Через що шок? Через те, що це дебют на Паралімпіаду?
Ну, мабуть, да. Це для мене вперше, перша паралімпіада, перший старт і трошки, трошки налякана.
Українська плавчиня Анна Гонтар виборола бронзу змагань на 50 метрів вільним стилем у класі С6. У фіналі спортсменка поступилася паралімпійській чемпіонці Цянь Юань на 0,4 секунди. Паралімпіада 2024 друга у кар'єрі Гонтар. До цього спортсменка брала участь у іграх у Токіо, взяла бронзу на цій же дистанції у 50 метрів вільним стилем. При цьому спортсменка утримує чинний світовий рекорд, який вона встановила у 23-му році на чемпіонаті світу у Манчестері. Маріупольський параплавець Олександр Комаров у перший день виступив на дистанції 200 метрів вільним стилем у класі С5. І за результатом Олександр став бронзовим призером Паралімпіади 2024. Українець поступився лише італійцю Франческо Бочардо, що встановив новий паралімпійський рекорд, та нейтральному Кірілу Пульверу. Для Олександра Комарова Паралімпіада 2024 стала четвертою у кар'єрі. Таким чином, Україна займає 17-те місце у медальному заліку Паралімпіади 2024 за підсумками Першого дня змагань. А очолює залік Китай з 5 медалями, 4 з яких золоті. Нагадаю, що на Паралімпійських іграх 2024 Україну представляють 140 спортсменів, 96 чоловіків та 44 жінки. Зі 140 паралімпійців, що увійшли до заявки, 101 має ураження опорно-слухового апарату, 30 порушення зору і 9 порушення розумово-фізичного розвитку. Понад 23% членів збірної – дебютанти Паралімпійських ігор. Спортсмени представляють 20 регіонів України та місто Київ. Змагатимуться вони у 17 з 22 видів спорту, і це рекорд у паралімпійській історії нашої держави. Я ж нагадаю, що на Паралімпійських іграх у Токіо українські спортсмени здобули 98 нагород. 24 золоті, 47 сріблих і 27 бронзових. Україна тоді стала шостою у медальному заліку.